Починаючи від конвенції про консульські зносини, закінчуючи внутрішнім законами і законодавством, обов'язок консульств піклуватися про громадян України, які знаходяться за кордоном. І тут даруйте, але будь-який лист чи будь-яка усна чи письмова вказівка, вони нікчемні. І по великому рахунку, я вам кажу, як колишній посол, якщо громадянин України звернеться за послугами, то консульство зобов'язано їх реалізувати, тому що так вимагає закон, а не лист, який написано. Тому в цьому відношенні взагалі, мені здається, що нема про що й говорити по великому рахунку, якщо розуміти, знати законодавство українське і розуміти міжнародне право і національне право, яке регулює, власне, комплекс питань, які вирішують консульства.